Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
Ubisoft представили Rainbow Six Siege X, що по суті та сама стара Rainbow Six Siege з оновленою графікою, геймплейними механіками та режимом 6 на 6.
Нарешті розважимося.
Також Ubisoft запевнили, що Assassin's Creed Shadows матиме офіційну підтримку Steam Deckів на старті.
Супер, красно дякую.
VGC повідомили, що ремейк Oblivion буде анонсований, а може, навіть і вийде у найближчі місяці.
Так я тобі й повірив.
Незери таки провели свого комбаткасту, на якому не анонсували нових DLC персонажів.
Яка халепа. І це лише початок.
Показали шалені бафи, але тільки кількох чарактерів, інших заховали в патчноути. Ну і ясно, що намагалися розжувати ігролад Т-1000 та Мадам Бо.
Алкоголь. Цигарки. Дякую, що розжував.
Nvidia показали трейлер RTX ремастеру Half-Life 2. Демо-версію можна буде помацати в Стімі з 18 березня.
Я не розумію цього. У нас в селі такого нема.
Йозеф Фарес похизувався, що Split Fiction розійшлася накладом у 2 мільйони всього за тиждень.
Припини дурня клеїти. Ми прийшли працювати, а не гратись в Скруджа Макдака.
Kingdom Come Deliverance 2 таки отримала величезне оновлення. Головне в ньому, звісно, можливість налаштувати вуса, бороду та зачіски для Генрі. Тобто Індржиха.
No jistě, Jindřich.
Konami показали нового трейлера Silent Hill F.
Хто це таке придумав?
Супер! Назва 10 з 10.
З моментами ігроладу, але поки без дати релізу. Ця гра не буде ексклюзивом, тож вийде і на Xbox, і на PS, ну і куди ж без нього, а на ПК також.
Анатомічна, суцільна анатомія. Отак. Кров суперреалістична. А як інакше? Сьогодні споживач дуже вимогливий.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.